Всім привіт! Мене звати Анна Пацан, і я допомагаю жінкам розібратись у фінансах та інвестиціях. Підписуйтесь на випуски «Жіночих грошей» і поділіться ними зі своїми подругами. Сьогодні ми з вами поговоримо про економіку та фінанси доступними словами. Отже, що таке економіка? Економіка – це мистецтво задовольняти безмежні потреби за допомогою обмежених ресурсів. А фінанси – це інструмент, це паливо для функціонування економіки. У світі 8 мільярдів людей, і кожен з нас є суб'єктом економіки. Всі ми щось створюємо, продаємо, купуємо, обмінюємося цінностями. Всі ці 8 мільярдів людей проживають на певних територіях, державах і входять до складу певних спільнот, організацій. Об'єднання таких організацій, по суті, і формує економіку держави. Які ресурси має держава? Територія, земля, повітряний простір, водні ресурси, корисні копалини і, звісно, люди, які все це експлуатують. Економіка потрібна державі для регуляції обміну цінностями між її суб'єктами, тобто між нами. Фінанси ж виступають в якості посередника, інструментарія в цьому процесі. Фінанси створюють еквівалент цінності у вигляді грошей. Цінність – поняття цілком суб'єктивне і залежить від попиту та пропозиції. Самі по собі гроші не являються цінністю, але вони є тим універсальним інструментом, еквівалентом, який в більшості випадків завжди можна обміняти на цінність. Контроль та управління грошима дозволяє здобути фінансову незалежність. Або ми управляємо грошима, або їх нестача управляє нами. До речі, що обираєте ви? Так як ресурсів у світі все менше, а споживачів все більше, цінності мають властивість дорожчати. Держава, а точніше її центробанки, випускають в світ нову грошову масу, внаслідок чого відбувається інфляція, підвищення цін, здешевлення грошової одиниці і так далі. Гроші потрібно постійно примножувати, інакше інфляція їх знецінить. Тримати гроші в заначці – це корисна звичка, але варто пам'ятати, що за це нам доведеться заплатити відсотком інфляції. Тобто, зберігаючи гроші під матрацом, ви за все це платите відсотком інфляції, а могли б примножити. Схоже на депозит, але з від'ємною ставкою. Варіантом примноження чи хоча б інфляційним захистом є інвестиції, що полягають у наданні грошей в борг. Скажімо, ті ж самі облігації – це надання державі грошей в борг під відсоток, акції – надання приватним компаніям грошей в борг. Але про всі ці інвестиційні інструменти ми поговоримо у наступних відео. Якщо вам сподобалась тема і формат, обов'язково ставте лайк і діліться цим відео з друзями, особливо з подругами. З вами була Анна Пацан. До зустрічі у нових випусках.